Коли ви, хлопці, будете вже там, а там це де абсурд, де сам Адам не дав ребра б для Бога за буття, де все вже фіолєтово, де сни переплелись із смрадом смерті, де життя це є насильство у собі, в цій брудній суці, у війні, в блідому сні, повірте, там не все, не все чуму із себе витягати, з землі, де наші предки процвіли, не все ще труп переступати, де щойно з ним ви щойно були і могли ще думати, чи як там, во ім'я перелітати знову в тіло, в своє, вся земля, не все, не все буде горіти так завжди. Є ми, і тут, і те, що небо впріло смертю, і бої все риють гній, згниє. Не ви. Ви, хлопці, нам дали життя. У цьому суть безсмертя. І душа у вас не вмерла, бо вона, що млосно гралась з потойбічним, зараз тут. І тут залишиться у нас. Горіли ви у пеклі вже не раз. Не в перший раз вам знов туди йти, і так не має бути. Що ж, такі чорти є душогуби, що гоготять нам хохли, що ми не маєм існувати, і лящать язиками, що їх руская душа свята і незаплямлена. Хуйня пройобана була ще Сталіном, і так не доросла вище Вовиних колін, і з Вовочкою в роті слюнявить: ми єдиная страна. Пошліть їх, хлопці, назад в пекло. Задайте жару сатані. Печіть, тавруйте, смійтесь і живіть. І повертайтесь. Ми чекаємо.